Сказати. Я просто не зауважив, і ще було попередження, мною було попередження, не дай Бог, бо лодка стоїть, ота голубенька, ну, вона використовувалась як підкрашування теплоходу, ну, як хозяйственна лодка. Так. Не дай Бог, кажу, рибачити. Маєш удочку, територія за вами, убирайте її, сохраняйте, бо плавсклад до того відношення. Ну як? Зимою то ми ремонти робимо. От зараз, бачите, бо дізель стоїть, мали зараз великі роботи по малому теплоходу. Дізель застукав, то була робота. І ми настільки зайняті, що просто не вистачає часом подивитися вгору, що тут робиться. Розумієте? Два охранника, які тут охороняють, думаю, я довіряв, що вони тут добросовісно відносяться, а оказується, що треба дивитися, слідкувати і виганяти, іскорінювати таких людей, які добросовісно. За 53 роки я ні разу не з сіточкою не ходив і навіть удочкою не маю часу ходити, бо тому що робота настільки загружений, бо тому що тільки водити, де ще ремонтувати, от помаленьку устраюємо базу. Бачите, одну зробили для ремонту, зараз опять доробляємо. Роботи вистачає для екіпажів. Два екіпажі тільки є. От. А получилось таке, що я просто навіть собі в умі мені ранком сказали, що тут охорона лапає рибу, ну то я просто навіть я людям все довіряю, тому що на теплоході теж якась різні є ситуації, поставивши, щоб яке воровство, щоб яке нічого не буває. Тому що люди розуміють, що не дай Бог, що капітан обнаружить, то я люблю строгість. А получилось, що получилось, не знаю.
Інші працівники, от крім цих двох сторожів, яких наразі вважають винними, інші працівники могли здогадуватися, могли знати, на вашу думку?
Ні, як я навіть не знав, розумієте, і працівники вони перемучені теж. То тільки екіпажі, два матроси на тому і один матрос на маленькому. Вони вже, як випавши, вимучені приходять з рейсів.